Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, відомий британський промоутер Френк Уоррен повідомив, що Саудівська Аравія планує влаштувати велике боксерське шоу двадцять третього грудня. Цього дня мав відбутися бій за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Однак після важкого бою проти Френсіса Нганну Ф'юрі знадобиться більше часу на відновлення, через що його мегафайт із Усиком довелося перенести на лютий двадцять четвертого року. Проте Уоррен підтвердив, що саудівці мають намір організувати великий івент наприкінці року. У рамках цього вечора боксу виступатимуть боксери з усього світу, імена вас здивують. Там будуть великі бої, у тому числі за участю британських боксерів. Це буде величезна подія, все рухається у правильному напрямку для організації історичного вечора боксу. Перед цим Дерек Чісора заявляв про готовність вийти на ринг проти Френсіса Нганну, а в твіттері на Boxing Kingdom було оголошено, що Чісора відбоксує з Нганну двадцять третього грудня, якщо Френсіс встигне відновитися від бою з Ф'юрі. А хто буде в головному поєдинку, можна тільки гадати, але давайте спробуємо, судячи з того, що відбувається в світі боксу. Можна було б припустити, що на ринг вийде Деонтей Уайлдер, але екс-чемпіон заявив, що вийде на ринг на початку наступного року. Наступний рік буде приголомшливим, починаючи з січня, ми почнемо рухатися вперед. Як бачите, я номер один у більшості рейтингів. Мій час наближається, це лише питання часу, коли я буду коронований і знову опинюся на вершині, це неминуче. Отже, варіант Джошуа проти Уайлдера, схоже на все, відкидається, якщо знову щось не переграють. Адже Деонтей не полишає шансу побитися з Ей Джеєм. Я просто не знаю, що сталося з Джошуа, мені доведеться поїхати до Англії та поговорити з ним. З'ясувати все по-чоловічому, я знаю, що він боїться мене. Джошуа, наш бій найбільший у світі, що ти робиш? Уайлдер також додав декілька слів стосовно бою з Енді Руїсом. З цим боєм ще не покінчено, ці хлопці справді діють мені на нерви, але так, ми знову ведемо переговори. Було багато вибачень, подивимося, що станеться. Щодо Джошуа, то він прокоментував думку про те, що дуже боїться пропустити удар. Існує клеймо, що Ей Джей не вміє тримати удар, що Ей Джей боїться пропустити. Моя мета – не опинитися в нокауті. Моя мета – нокаутувати моїх суперників. Справа в тому, що я ніколи не відключу свої мізки заради любові до боксу. Ні за що, адже я знаю, що бокс не полюбить тебе у відповідь. Що ж, будемо тримати кулаки, щоб все ж таки на ринг двадцять третього грудня Уайлдер вийшов проти Джошуа. Ще з'явилася інформація про те, що Енді Руїс виявив бажання побитися з тимчасовим чемпіоном світу дабл ю бі о Джаном Чжілеєм. Вважаю, що Чжілей зробив приголомшливу роботу в бою з Джойсом. Джо немов робот, він просто викидає удари і навіть не рухається. Я думаю, що Джан дійсно дуже хороший боєць, це хороший бій, я його прийму. Було б круто, якби ці два поєдинки відбулися як головна і співголовна подія. А в андеркарді Чісора з Нганну та іншими боксерами теж непогано розважать публіку. Напишіть про свої думки, може я дещо не врахував і є ще варіанти на цей вечір боксу. Тим часом Олександр Усик повідомив, що готується до бою проти Тайсона Ф'юрі у лютому наступного року. Бій може відбутися в лютому, і мені дуже хотілося б, щоб це був лютий. Я був готовий битися двадцять третього грудня, але оскільки Ф'юрі отримав певні пошкодження у своєму останньому бою, опинився в нокдауні, швидше за все поєдинок перенесуть на наступний рік. Я зроблю більше технічної роботи, у технічному плані нічого не змінилося. У мене буде трохи більше часу на виконання додаткових завдань, от і все. Я взагалі не думаю про Тайсона Ф'юрі. Я думаю про себе, про мою команду, про мою родину.
Мені не потрібно думати про мого суперника, мені просто потрібно бути поряд і побитися з ним. На рахунок бою з Усиком також висловився Уайлдер. Усик цього не хоче, я намагався багато разів. Ми мали битися приблизно три рази, світ цього не знає, але боксерський бізнес. Я розумію, чому хлопці не хочуть ризикувати, боксуючи зі мною, тому що в мене абсолютна міць. Я можу позбутися будь-кого в будь-який момент. В той же час промоутер Олександр Красюк впевнений, що перевага Тайсона Ф'юрі у габаритах не стане проблемою для Олександра Усика. Зі всією повагою до людей, які змінили ставлення до Ф'юрі, ми цього не зробили. Ми залишилися при тій самій думці, яка була у нас задовго до бою з Нганну. Усик повинен перемагати у поєдинку з Ф'юрі. Для нас він завжди був фаворитом, бо люди завжди недооцінювали його навички та габарити. Вони вважали, що це матиме велике значення, але знаєте що? Кілька днів тому я сидів на YouTube і дивився старі бої Майка Тайсона. Його зріст був сто вісімдесят сантиметрів, але він відправляв у нокаут хлопців понад два метри. Це означає, що в боксі інші речі важливіші за розміри та зріст. Також Красюк стверджує, що саудівські організатори з розумінням поставилися до того, що мегафайт довелося перенести з грудня цього року на початок наступного. Це чудові люди, вони великі професіонали і у них є величезні знання та досвід у спорті. Так що вони з очевидним розумінням поставилися до цієї ситуації і хочуть влаштувати бій. Тому вони докладають усіх зусиль, щоб задовольнити всі потреби та бажання бійців. Це чемпіони, чемпіон битиметься проти чемпіона, тому вони хочуть, щоб бійці відчували себе впевнено. Саме цим вони займаються та роблять це ідеально. Я буду з вами чесний, коли Ф'юрі завершив бій з Нганну, ми побачили його обличчя і було цілком очевидно, що він не зможе побитися двадцять третього грудня. Навіть якби він сказав «все нормально, я готовий битися», то його промоутери і радники ніколи б не дозволили Тайсону битися після такого. На їх місці я б, мабуть, зробив те ж саме. Так що це нормально, ти просто не знаєш, що станеться в бою. Часом у тебе є план, і ти повинен підлаштовувати його під обставини. Ми вже розпочали тренувальний табір, Усик приступив до тренувань. Що я можу сказати? Таке трапляється, ми нічого не можемо змінити. Нам не слід хвилюватися, потрібно прийняти те, що нам дає Бог. Ми вирішили рухатися далі до пізнішої дати. Сподіваюся, що наступного тижня ми зробимо анонс. Що ж, поки що це все. Пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Це допомагає каналу рости, адже по статистиці без підписки дивляться понад сімдесят відсотків глядачів. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!